Вітаю вас на каналі Казки з Подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
У лісі, де дерева шепотіли своїми золотими листочками, жила маленька Осінь. Вона була ще зовсім юною і тільки починала вивчати всі таємниці цього дивовижного світу. Її поява завжди була особливою, вона приносила з собою яскраві фарби, що вкривали кожен листочок і кожну гілочку. Одного разу під час тихої прогулянки серед лісу маленька Осінь почула ніжний шепіт. Це були дерева, які обговорювали золоту лісову таємницю, древній секрет, що ховався глибоко в лісі, серед моху та сухого листя. Легенда говорила, що таємниця здатна принести спокій та мир, якщо її розгадати. Я хочу дізнатися, що це за таємниця, вирішила Осінь маленька і почала свій шлях до глибини лісу. Вона йшла серед старих дерев, де листя вже покривало землю золотими ковдрами. В кожному кроці було відчуття магії, наче ліс дійсно приховував щось особливе. Але чим ближче і глибше вона йшла, тим більше почала відчувати, як сама осінь обіймає її, як вона стає частиною цього прекрасного світу. І ось на самому краю лісу, де сонце вже почало ховатися за горизонтом, маленька Осінь побачила дивовижне дерево. Його кора сяяла золотистим відтінком, а з-під коренів випромінювався тепле світло, яке запрошувало доторкнутися до нього. Осінь підняла погляд і побачила маленьке золоте листя, яке тріпотіло у повітрі. Вона підійшла ближче і тихо сказала, що це за таємниця, яку ховає цей ліс. І тут раптом вся лісова тиша заповнилася мелодійним звучанням. Листя почало танцювати у повітрі, створюючи магічний візерунок. Маленька Осінь зрозуміла, що це не просто таємниця, це частина самого лісу, частина її самого існування. І тепер вона була готова поділитися цим чудом з усім світом. Але що ж буде далі? Залишилася ще одна загадка, яку потрібно було розгадати. Маленька Осінь вдивлялася в золотисте листя, яке все ще кружляло навколо неї. І ось знову почувся шепіт. Цього разу він був дуже ніжний, майже незримий. Листя шепотіло їй на вухо слова, яких вона не могла зрозуміти, але відчувала, що ці слова важливі. Вона заплющила очі і прислухалася. І тоді перед її уявою виникли образи. В лісі з'являються нові кольори, які ніколи раніше не зустрічалися. Ліс починає змінюватися. Але чому? Що це означає? Осінь обернулася і побачила, як вдалині між деревами з'явився загадкове сяйво.
Він йшов у напрямку лісового серця. І маленька осінь відчула, що це може бути ключ до відповіді. Вона рішуче покрокувала туди, куди вказувало світло. І чим ближче вона наближалася, тим більш магічною ставала атмосфера. Повітря ставало теплішим, а навколо неї з'явилися нові золоті відтінки. На лісовій галявині прямо перед її очима з'явився старий лісовий дух у вигляді величезного дерева з розпростертими гілками. Його очі сяяли, як зірки, а голос був тихий, але дуже глибокий. "Ти прийшла, щоб зрозуміти таємницю лісу, маленька осінь", – сказав він. "Але перш ніж розкрити її, ти повинна знайти ключ, який схований в самому серці лісу. Тільки той, хто розгадає загадку, зможе зрозуміти, чому осінь стає більш все чарівнішою". Захоплена маленька осінь поклала руку на дерево і відчула, як воно почало передавати їй теплоту та знання. Вона зрозуміла, що ця таємниця ще не завершена, і тільки вона може відкрити те, що чекає на неї в лісі, та на всіх, хто любить осінь. Так ліс продовжував шепотіти свої загадки, а маленька осінь стояла перед новими випробуваннями, готова йти далі, розгадуючи кожну з таємниць. Що ж буде далі? Чи знайде вона ключ до серця лісу? Можливо, це питання залишиться відкритим, і ліс чекає на нові відкриття. Маленька осінь стояла перед величезним деревом духом. Її серце билося швидше, адже вона знала, що саме зараз на неї чекає важливий вибір. Ліс мовчав, ніби чекаючи, поки вона зробить наступний крок. І тут дух дерева прошепотів ще раз. "Ти повинна пройти через три ворота лісу, маленька осінь. Кожна з них дасть тобі підказку, але ти не зможеш повернутися назад. Тільки той, хто готовий до змін, зможе досягти мети. Ти готова?" Осінь відчула, як глибоко всередині розцвітає відчуття сміливості. Вона вирішила, що не боїться таємниць лісу, і з рішучістю покрокувала до першого ворота. Вони були сховані серед величезних каменів і здавалися майже невидимими. Перші ворота були золотими з гарними витонченими візерунками. Коли осінь доторкнулась до них, вони тихо відчинилися, і перед нею відкрився новий шлях, освітлений теплим світлом. Вона відчула, що цей шлях приведе її до нових відкриттів, але що саме її чекає далі, залишилося загадкою. І ось перший крок був зроблений. Вона продовжувала свій шлях, і ліс був повний чудес. Але чи буде друга таємниця такою ж захоплюючою? Що чекає на неї за наступними воротами?
Ліс залишався мовчазним, але його магія все більше огортала маленьку осінь, і з кожним кроком вона все більше відчувала, як цей ліс пов'язує її з природою, з його серцем, з золотими таємницями, що ховаються в глибині. І ось вже на горизонті з'явилися наступні ворота. Цей раз вони були темно-зеленими, мов свіже листя після дощу, і здавалося ще більш загадковим. Що ж чекає на маленьку осінь за цими воротами? Чи зможе вона розгадати всі таємниці лісу? Чи ще залежать нові пригоди? Маленька осінь підійшла до наступних воріт, темно-зелених, схожих на старі мохові гілки. Вони були занурені в м'яке світло, яке нагадувало про нічні зорі, що тихо світять крізь хмари. Як тільки вона доторкнулась до воріт, вони повільно відкрилися, і перед нею з'явився ще один шлях, більш вузький і таємничий, покритий м'яким зеленим мохом. Ліс навколо змінювався, наче кожен крок, кожна мить приносила нові відчуття. Повітря стало свіжим, а запахи терпкими, як після дощу. Дерева, як раніше видавалися знайомими, тепер виглядали інакше, ніби вони були частиною іншої казки. Проходячи через вузьку стежку, маленька осінь відчула тихий голос, який звернувся до неї. Всі таємниці лісу сховані в його серці, але щоб знайти його, ти повинна пройти через ще одне випробування. Осінь зупинилася, прислухаючись до цього голосу. Її серце билося швидше, це було ніби знайоме і водночас таке нове. Вона не змогла зрозуміти, чому цей голос звучить так близько, хоча навколо нікого не було. Відчула, як у її серці зароджується нове питання. Що за випробування ще чекають на неї? І чи зможе вона, маленька осінь, подолати все, що ліс приготував для неї? Вона ступила вперед, і на її шляху з'явилася маленька поляна, усіяна прозорими краплинками роси, які виблискували, наче зірки на землі. Тут було спокійно і здавалося, що час зупинився. Ліс ніби почав чекати, щоб вона зробила наступний крок. Ще одне випробування, тихо прошепотіла осінь, і я дізнаюся, чи зможу знайти відповідь на всі ці таємниці. Три ворота, три випробування. Що ще чекає на маленьку осінь за останніми дверима? Що вона зможе знайти у серці цього лісу?
Маленька Осінь стояла на середині маленької поляни, де роси блищали, як зірки. Ліс був тихий, але її серце билося швидше. Вона зрозуміла, що на порозі останнього випробування, і тільки від її вибору залежатиме, чи зможе вона зрозуміти найглибшу таємницю лісу. З усіх боків ліс шепотів, і пісня вітру звучала як заклик до дій. Осінь зробила глибокий вдих, відчуваючи, як усі навколишні звуки і кольори стають частиною її самого єства. Вона зрозуміла, справжня таємниця лісу – це не магічні ворота або заплутані стежки. Вона була в самому серці осені, в її золотих фарбах, у кожному листочку, який падає з дерева, в кожному подиху вітру. Маленька Осінь підійшла до великого дерева в центрі поляни. Його кора була вже обшарпана часом, а гілки розпростерті вгору, як руки, що прагнуть обійняти небо. Вона доторкнулася до дерева, в той самий момент відчула, що щось глибоке і вічне передається їй. Таємниця не в тому, щоб знайти шлях, прошепотіло дерево. Вона в тому, щоб пройти зміни і дозволити осені змінити тебе. Осінь – це час відпустити, це час дати можливість чомусь новому народитися, навіть якщо це складно. Маленька Осінь зрозуміла, таємниця лісу була не зовні, а всередині її самої. Вона була частиною цього циклу, частиною природи. І її роль – дарувати світло і красу навіть у найпохмуріші дні. З усмішкою на обличчі маленька Осінь подивилась на золоті листя, що тихо кружляли навколо, і зрозуміла, що її подорож лише починається. Вона більше не боялася змін, адже знала, що кожна осінь приносить не лише прощання, але й нові початки. І так ліс знову наповнився спокоєм, а маленька Осінь йшла далі, несучи в серці золоту таємницю. Все навколо змінюється, але в кожному змінному моменті є своя краса і мудрість. Казка завершена, але осінь продовжує дарувати свою таємницю кожному, хто готовий її прийняти. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.